Поціновувачі книжкових новинок, вам до нас! Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року на полицях бібліотеки з'явилося декілька десятків нових книг, що написали військові і цивільні про російсько-українську війну. Кристофера Міллера «До нас прийшла війна. Життя і смерть в Україні», Христини Біляковської та Вікторії Середи «Я тебе, війна», Віри Валлє «Геноцид двадцять один», Валерії Нава Суботіної «Полон», Людмили Долгоновської «Залізний генерал» та інші. Романи та повісті українських та зарубіжних сучасних письменників Василя Шкляра «Заячий костел», Юрія Даценка «Пастка для різника», Сергія Пономаренко «Лікар Лук'янівського замку», Горіха Зерне «Принцип втручання», Дари Корній «Тому, що ти є» і багато інших. Зверніть увагу на дві книги миколаївських авторів Гліба Бабича, військового, який загинув у дві тисячі двадцять другому році, вірші та пісні, спогади друзів та ліричної збірки Ганни Король «Всесвіт віри, надії, любові». Також унікальна книга «Український левик кобри не боїться». Вона присвячена візуалізації наративів про тварин, що виникли після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Всі видання двадцять третього — двадцять четвертого років. Є що почитати. Приходьте, вибирайте та читайте.